Час війни – досконалий час для встановлення панування мови нашої, нашої культури, нашого світогляду на нашій суверенній території. Досконалішого часу не можна собі і придумати, коли ми, весь український народ, об'єднаний єдиною метою. І у нас є єдина ціль – знищення клятих росіянських окупантів і знищення тої росіянської свідомості, того так званого росіянського міра. Це ідеальний час, це досконалий час для гуртування нас в єдину монолітну українську націю. Але ми повинні не забувати, що не лише ми маємо забувати то, що росіянське. Головне не принижувати росіянське, не в тому суть, щоб якось до росіянського ставитись негативно чи ще щось. Суть в тому, щоб своє рідне українське поставити на перше місце. Оце є головним. Якщо ми на заміну замість росіянського язика сюди введемо англіканський язик, ну, яка користь від того українцям? Українці як були на другорядних позиціях, так і залишилися далі. До речі, ви знаєте, що у військових інститутах головним предметом є не навчання, як максимально багато знищувати ворогів українського народу, ні, а англіканський язик. То саме, що колись був росіянський язик. Ми повинні розуміти, що не в заміні нашого поневолювача є наша свобода. Наша свобода, свобода українського народу є встановлення нашого панування на нашій землі, нашої мови, нашої культури, нашого народу. Ми тут маємо панувати, ми тут маємо бути господарями на своїй землі. А щодо захисту мови, нам вартує брати приклад з Франції. Франція дуже ефективно захищає свою французьку мову. У них навіть є деякі закони, які прямо є націлені проти англійської мови, проти англійського язика. Тож, панове українці, запам'ятаємо, головне є не проти росіянського, головне є за українське. Встановімо панування української мови, української культури в нашій Україні. Встановімо панування українського світогляду в наших українських душах. Слава Україні! Слава величній українській культурі!